Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми розв'язуємо задачі вправи на округлення натуральних чисел, а також ви виконаєте самостійну роботу в зошитах. Тож, для того, щоб почати, згадаємо правила для округлення. Під час округлення натурального числа до одиниць, десятих, сотих і так далі, усі наступні за цим розрядом цифри замінюють на нулі. Якщо при цьому перша з цифр, які відкидають 0, 1, 2, 3, 4, то остання з цифр, яку залишають, без змін або не змінюється. Якщо ж перша із цифр, які відкидають, дорівнює 5, 6, 7, 8 або 9, тоді останню з цифр, яку залишають, збільшують на одиницю. Розглянемо наступну усну задачу. Для приготування маринованих помідорів на 1 літр води потрібно 13 грамів лимонної кислоти. Господиня готує 2 3-літрові банки маринаду. У магазині продаються пачки лимонної кислоти по 10 грамів. Яке найменше число пачок досить купити господині для приготування маринаду? Тож робимо висновок із того, що ми прочитали. Господиня готує помідори. Закатує вона їх у 2 3-літрові банки. Всього виходить 6 літрів помідорів. На кожен літр треба 13 грамів лимонної кислоти. Тож порахуємо, скільки грамів необхідно на 6 літрів. 13 на 6 буде 78 грамів. Але 78 грамів не продається в магазині, продаються пачки по 10 грамів. Ми округлюємо 78 грамів і отримуємо приблизно 80 грамів. Тепер ділимо на кількість грамів в кожній пачці. 80 поділити на 10 виходить 8 пачок. Отже, 8 пачок досить купити господині для приготування маринаду. Наступна задача. Щоб мати чисту воду в кожній оселі, не обов'язково бурити свердловину. Свердловина – це глибокий колодязь, якщо хто не знав. Можна оберігати від забруднення запаси води за допомогою очисних споруд. В Україні є такі споруди, здатні очищати 5 мільйонів метрів кубічних води за добу. Скільки кубічних метрів вони можуть очистити? А. За тиждень, Б. За місяць. Для того, щоб порахувати, скільки кубів води можна очистити за тиждень, необхідно 5 мільйонів кубів, які очищуються за день, помножити на кількість днів у тижні, а саме на 7 днів. 7 помножити на 5 буде 35 мільйонів метрів кубічних за тиждень.
І щоб порахувати за місяць, ми беремо середній місяць, у якому 30 днів. Тобто 5 мільйонів кубів ми множимо на 30 і отримаємо 150 мільйонів кубів за місяць. А тепер завдання на логіку. Чи існує натуральне число, яке дорівнює сумі всіх попередніх до нього натуральних чисел? Для початку згадаємо, що натуральні числа – це числа, які використовують при лічбі. І таким натуральним числом, яке дає відповідь на задачу, буде 3, адже попередні числа – це 1 та 2. Сума попередніх 1 плюс 2 дорівнює 3. Натуральне число, яке дорівнює сумі всіх попередніх натуральних чисел. А тепер записуєте 29 вересня, класна робота. І усно ми округлимо. 99 973 ми округлюємо до тисяч. Біля дев'ятки ми ставимо паличку і дивимось наступне число 9. Значить, попереднє перед паличкою ми маємо збільшити на одиницю. 9 збільшимо на одиницю буде 10, 0 пишемо, 1 переносимо. 1 плюс 9 буде 10. Виходить 100 тисяч. Наступне 5047. Між 5 та 0 ставимо паличку. Наступне число 0, тобто попереднє не змінюється. І 5047 приблизно дорівнює 5000. 29 525 ми округлюємо до тисяч також. Після дев'ятки ставимо паличку. За паличкою в нас 5, значить попереднє число ми збільшуємо на одиницю. А за паличкою будуть нулі. 29 525 приблизно дорівнює 30 тисячам. І 17 413 приблизно дорівнює, після 7 ставимо паличку, після палички у нас 4, і значить ми не змінюємо, після палички записуємо нулі. І 17 413 приблизно дорівнює 17 тисяч. Пишемо у зошиті номер 191. Запиши всі цифри, які можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно. 430 скількись приблизно дорівнює 430. Тобто ми трійку залишили, а останні числа відкинули і записали 0. Значить, у нас у відповіді можуть бути числа 1, 2, 3, 4. Далі. 8400 скількись 6 приблизно дорівнює 8500. Ми округлили до сотень і четвірку збільшили на одиницю. Значить, замість зірочки у нас числа 5, 6, 7, 8, 9.
5700 скількись 9 дорівнює 5700. Ми із семіркою нічого не зробили, і, відповідно, замість зірочки у нас можуть бути числа 0, 1, 2, 3, 4. Скількись тисяч 325 приблизно дорівнює 4000. Оскільки після округлення, після зірочки ми ставимо паличку, і у нас стоїть трійка, значить ми не змінюємо число, тому число так і буде. 4325 приблизно дорівнює 4000. І ставимо число 4 замість зірочки. А тепер розв'яжемо рівняння і обчислимо суму відповідей цих рівнянь. Номер 194 також письмово. Х мінус 5297 дорівнює 4785. Щоб знайти х, нам необхідно 4785 додати 5297. І це буде 10082. Друге рівняння. Де y ділити на 272 дорівнює 39. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. 272 множимо на 39 і отримаємо 10608. І третє рівняння. 59225 ділити на z дорівнює 25. Ми маємо ділене поділити на частку. 59225 ділимо на 25, буде 2369. А тепер відповіді 10082 плюс 10608 плюс 2369 ми маємо додати і отримаємо 23059. І округлити до сотень. Сотні у нас, значить, паличку маємо після нуля поставити. І дивимось, наступне число п'ятірка, значить збільшуємо на одиницю. 0 збільшити на одиницю буде 1. І 23 059 приблизно дорівнює 23 100. А далі пишете самостійна робота номер 2. І в самостійній роботі номер 2 розв'язуєте завдання. Усі завдання є на презентації. Завдання перше, завдання друге і завдання третє. Після того, як ви виконаєте і четверте завдання, буде невеличка задача. Після того, як ви виконаєте самостійну роботу, пишете домашню. Номер 195 і на сторінці 30-31 повторюєте правила округлення чисел. На цьому все. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі.